Погуляв з друзями і почав кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Тому що смакує. Тому що допомагає. Тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ!
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
А хто number one у техніці та гаджетах? Комфі, Комфі, Комфі.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси й нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Я не завжди заклопотана.
Для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями.
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей Фармазолін, перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей Фармазолін починає діяти вже через 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей Фармазолін з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін скаже болю ні вчасно.
Якщо
Зустрічайте нову колекцію ювелірного дому «Сова» та The Heart Kiss.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Уже таке вдев'яте, тож часу не втрачати. Я знаю, що робити, щоб з дому не уплити. Ломбард перший, перший, куди за грошима.
Якби стрес міг на вас поскаржитися.
З'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом. Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Генеральний партнер Діти Help Music Can Development. Створюємо майбутнє наших дітей разом.
Я буду з тобою на твоїй стороні.